Шановні друзі, дорогі земляки! День Незалежності – головне державне свято України, що відзначається щороку 24 серпня на честь прийняття Верховною Радою Української Радянської Соціалістичної Республіки акту проголошення незалежності України. Цей день було прийнято вважати датою утворення держави Україна в її сучасному вигляді. З нагоди великого національного свята нашої державності, 20-ту річницю, яку ми відзначаємо, відколи здійснилась споконвічна мрія наших предків бути господарями на своїй найбагатшій, прекрасній, чарівній українській землі. Прийміть найсердечні вітання. Ще з часів Київської Русі українці прагнули вільно жити, сповідуючи свої традиції та звичаї, не зазнаючи при цьому поневірянь та утисків. Історичні умови склались так, що на наших землях постійно панували інші сусіди. Та попри все, наші співвітчизники віками боролись за свою свободу, і лише нинішнє покоління, наші сучасники у 91-му році вибороли її, поруч з якими було багато і наших земляків. Окремих з них хочу згадати. Це Конончук Віктор Васильович з Дубрівки, Ошатюк Віктор Васильович з Баранівки, Качук Григорій Вікторович з Першотравенська, Талько Аркадій Йосипович з Баранівки, Кузнєцов Олександр Олександрович з Явного, Кучинський Валентин Станіславович з Кам'яного Броду та багато інших. Безумовно, ця дата навічно увійшла в історію молодої держави, золотою сторінкою її біографії, започаткувала нову епоху в житті українського народу, законодавчо закріпила його віковічні демократичні прагнення до національного відродження, духовної свободи, культурного піднесення. Перші кроки незалежності стали випробуванням для всіх нас, тестуванням на зрілість та терпіння, на толерантність. Нині вже ніхто не сумнівається в тому, що український народ в змозі організувати життя у своєму домі власної батьківщини. І сьогодні ми гордимося трудовими успіхами багатьох трудових колективів. Серед них хочеться відзначити трудові колективи Баранівського держлісмехгоспу, Мар'янівського склозаводу, Дубрівського ДП «Львівський керамічний завод», трудовими успіхами працівників агропромислового комплексу та багатьох підприємців. Впевнений, що день прийдешній принесе нам світле почуття радості від усвідомлення власної причетності до розбудови наших сіл, селищ, міст, району, області та всієї України.
І цей день обов'язково настане. І тим швидше, чим більше плідно і з натхненням кожен з нас працюватиме на благо рідної вітчизни. А усі разом проникнемося гордістю за Україну, почуттям патріотизму до рідного краю, прагненням до єдності, порозуміння та згуртованості народу України. Особисто від щирого серця та від імені депутатського корпусу районної ради зичу вам, рідним, друзям щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, сили та наснаги у всіх ваших справах. І нехай мрія про краще майбутнє окрилює вас на нові звершення, на нові добрі починання в ім'я соборної, незалежної, процвітаючої України. Святом вас! Хай святиться ім'я Твоє вічно, Україно!
Дорогі баранівчани, шановні гості, дозвольте від імені депутатського корпусу, виконавчого комітету Баранівської міської ради привітати вас з визначним святом України – Днем її незалежності. 20 років незалежності – це надзвичайно багато, якщо взяти до уваги масу помилок, яких було зроблено на цьому шляху. Це надзвичайно мало, якщо врахувати, скільки доброго нам потрібно зробити разом. У кожного з нас є величезне бажання жити в успішній, гарній, багатій країні. Ми хочемо бачити наше місто заможним, чистим, ошатним. Ми всі маємо дуже чітко зрозуміти, що на цьому шляху до добра, до сподівань, до мрій, які мають збутися, ми маємо дуже потужно працювати. Ми маємо бути акуратними, чистими, ми маємо ходити в церкву, ми маємо вірити в добро і в цінності. Тому бажаю всім нам, щоб ми взялись за руки, щоб ми, виконуючи слова Індіри Ганді, чекали змін, будучи самі тими змінами, які ми хочемо бачити в реальному житті. Тому бажаю всім вам щастя, здоров'я, добра, радості і сонечка. Я бажаю, щоб у вас сонечко було завжди в душі, над головою, і щоб сонце сіяло над Україною. Вітаю вас!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець.